Світло. Чому існує дуалізм? Швидкість світла. Якщо придивитись до світла ще ближче, то світло як хвиля перестає пояснювати деякі явища. Наприклад, в роботі, за яку Ейнштейн отримав Нобелівську премію, він описав явище вибивання світлом електронів із речовини. Але це неможливо, якщо світло саме не є якоюсь частинкою. Явища і властивості світла як частинки вивчає докладніше квантова фізика, тому їх розглянемо трохи згодом. Але зараз нам треба зрозуміти, як поєднати два, по суті, протилежні поняття. Як світло одночасно може бути і частинкою, і хвилею. Не хвилюйтесь, якщо це не очевидно відразу. Людство ламало собі голову над цим питанням до 20-х років ХХ століття. Макс Планк, який був одним із засновників квантової фізики, запропонував компроміс, який згодом назвали страшним словосполученням корпускулярно-хвильовий дуалізм. Він вважав, що світло випромінюється невеликими порціями – фотонами. Фотони постійно рухаються зі швидкістю світла і коливаються. Вони мають свою енергію, від якої і залежить, як швидко фотон коливатиметься. А від цього залежить довжина хвилі світла, яку зрештою отримаємо. Всі світлові явища, навіть найпростіші з них, відбивання і заломлення, можуть бути описані як з погляду світла частинки, так і з погляду світла хвилі. Ми вибираємо той опис, який в цій ситуації виявляється простішим. Тому відбивання і заломлення ми пояснюємо як поведінку променів, інтерференцію і дифракцію як поведінку хвиль, а відбивання електронів з поверхні речовини як поведінку частинок. Світло одночасно є і хвилею, і частинкою. Воно має всі властивості і частинок, і хвиль. Ця подвійність і називається дуалізмом.